Це архівні кадри 2020 року. На них жителі Масанів вийшли з акцією протесту на вулиці мікрорайону, адже просто під їхніми вікнами розпочали несанкціоноване будівництво газової заправки. Керуючись усіма людськими та правовими нормами, місцеві вимагали, аби їм повернули землю, яка до цього слугувала для них автостоянкою, і припинили зведення небезпечного автомобільного газового пункту. Отримуючи від відповідальних осіб лише погрози та порожні обіцянки, жителі вирішили звернутися до суду.
Перша інстанція була програшна, тобто це було в грудні я 2020 року подала ми, в березні 21-го було відмовлено в задоволенні моїх позовних вимог. Потім була апеляція в шостому місяці, тобто червень місяць 22-го року, так, 21-го року, вибачте, також було відмовлено. І була там певний час на надання якби касаційної, подання касаційної скарги. Ми довго думали, все ж таки вирішили подати.
Судові процеси розтягнулись у часі. Розгляд останньої касаційної скарги припав на початок повномасштабного вторгнення. Тож, закрутившись у круговерті воєнних подій, про справу не згадували, адже вважали, що все вже вирішено не на користь людей. Кілька днів тому пані Катерина вирішила переглянути стан скарги та дізнатися, як просуваються справи. Виявилося, що касаційний суд визнав будівництво незаконним.
Спирався суд і сказав, що ну, якби визнав, задовольнив мої касаційні вимоги, скасував рішення першої інстанції, шостого апеляційного суду скасував рішення і ухвалив нове, яким задовольнив повному обсязі позовні вимоги мої, яким скасував рішення про видачу будівельних робіт, на видачу будівельних робіт і визнав його незаконним.
Та на час судових розслідувань будівництво не зупинялося. Таким чином, на момент визнання незаконності робіт, заправка вже була побудована, згідно з деякою інформацією, навіть введена в експлуатацію.
Якщо це дійсно так, на моє переконання, всі ці рішення є незаконними, оскільки сам дозвіл на ведення будівельних робіт, він скасований і рішення визнано незаконним.
За словами пані Катерини, у випадку, якщо заправка працюватиме, вона подаватиме нові судові позови, керуючись попереднім рішенням касаційного суду, яке буквально робить усі справи з цього питання виграшними. Можна сказати, що епопея з заправкою на Масанах дійшла до свого логічного завершення. Будівництво визнано незаконним, а отже, всі акції протесту та судові позови не були марними, і думки та бажання людей були почуті.
Я прозвонила всім своїм таким активним людям, подякувала їм за їхню позицію, за їхню підтримку. Насправді це було дуже важко, але тим не менше Насправді ми переговорили, ми дуже були довольні, дуже були раді, що дійсно справедливість все ж таки існує. Хоча не завжди, але якщо ти йдеш до кінця, то вона має бути. Сподіваюся, що перемога буде не тільки в цьому, але й перемога буде за Україною. Тому потрібно вірити, потрібно вірити і йти до кінця.